Доброго дня, шановна громада! З вами я, депутат Української міської ради Ізабелла Маєва. І сьогодні ми поговоримо про політичну кризу в міській раді, яку штучно створив Олександр Туренко. Кризу, яка вже стала причиною недовіри значної частини депутатського корпусу і, врешті, може призвести Туренка до відставки з посади міського голови. 12 липня 2024 року депутатська фракція «Голос» зареєструвала пропозицію про включення до порядку денного чергової сесії питання про недовіру голові Української міської ради Олександру Туренка. Які наслідки може мати така ініціатива і що про це говорить чинне законодавство? Згідно статті 79 Закону України про місцеве самоврядування, повноваження пана Туренка дійсно можуть бути припинені достроково. І висловлення недовіри з боку депутатів є першим кроком для початку цієї процедури. Зокрема, в частині 2 статті 79 говориться, що повноваження міського голови можуть бути достроково припинені, якщо він порушує Конституцію або закони України, права і свободи громадян та не забезпечує здійснення наданих йому повноважень. А яку підставу прописали у своєму зверненні депутати фракції «Голос»? Процитуємо. Наша фракція висловлює недовіру голові Української міської ради у зв'язку зі систематичним порушенням регламенту, недотримання закону України про місцеве самоврядування в Україні та закону України про статус депутатів місцевих рад, невиконання рекомендацій та висновків постійних депутатських комісій ради, грубим порушенням ділової етики та дисципліни, посадовою недбалістю та бездіяльністю, ігноруванням або блокуванням законних вимог депутатів як представників громади. На наш погляд, ці підстави у своїй сукупності мають ознаки порушення паном Туренко Конституції, законів України, прав та свобод громадян і незабезпечення паном Туренко здійснення наданих йому повноважень. Тобто, на наш погляд, у цьому зверненні є усі підстави для дострокового припинення його повноважень. Що ж потрібно зробити, щоб визнати повноваження пана Туренка як міського голови достроково припиненими? Ця процедура передбачає декілька кроків. Перше. Депутати вносять пропозицію про включення до порядку денного чергового пленарного засідання сесії двох питань: про недовіру міському голові і про дострокове припинення повноважень міського голови. Друге. Ці питання розглядаються на окремих депутатських комісіях або на розширеному засіданні усіх депутатських комісій. На засідання запрошується міський голова, де йому надається можливість прийняти участь в обговоренні питань. За результатами обговорень приймається відповідне рішення, яке фіксується в протоколі засідання. І третє. Питання виноситься на сесію, обговорюється та ставиться на голосування. Для того, щоб рішення набрало законну силу, потрібно, щоб за нього проголосувало не менше двох третин депутатського корпусу. А в нашому випадку це 18 депутатів.
Процедура голосування проводиться таємно в відповідності до статті 62 регламенту Ради. Тобто для дострокового припинення повноважень Туренка потрібна лише політична воля та відповідальне рішення 18 депутатів. Чи реально в теперішніх обставинах та в сьогоднішньому складі депутатського корпусу зібрати таку кількість голосів? На наш погляд, абсолютно реально. Адже Туренко своїм ставленням до депутатів та до громади вже створив відповідне підґрунтя для прийняття в сесійній залі саме такого рішення. Перший крок вже зроблено. Вже зареєстрована пропозиція щодо включення питання про недовіру в порядок денний чергової сесії. Недолугі, юридично безграмотні відписки мера, що звернення не відповідає нормам чинного законодавства, йому вже не допоможуть. Законодавче підґрунтя цього звернення ми навели вище. Найближчим часом питання буде внесено на обговорення в комісіях, і ми впевнені, що 18 ваших обранців приймуть правильне та відповідальне рішення. Неможливо та безвідповідально в такі складні часи тримати на посаді міського голови людину, яка свідомо роз'єднує та ігнорує депутатів, єдиних представників мешканців громади, які стоять на захисті ваших інтересів. Попереду в нас непроста зима, проблемний опалювальний сезон і багато інших викликів. Ми повинні об'єднатися, щоб їх подолати, бо тільки разом ми сила. Якщо вам цікаві наші публікації, підтримуйте нас репостами, тисніть вподобайки. Підписуйтесь на нашу сторінку Громади Українки у Фейсбуці та на наш YouTube канал. Слідкуйте за нашими публікаціями. Далі буде цікавіше. Побачимось!